О, воно, воно. А ну давайте затягнемо овації. Група Тартак на сцені вісімнадцять років. Клас. О, це початок. Ну і перед тим, як ми вже остаточно почнемо, е, кілька слів про те, як ми сьогодні і що робимо. Значить, п'ятнадцять пісень нової програми, п'ять з них, можливо, вже хтось чув десь на концертах в різний час, на різних концертах. Одну, можливо, чули в інтернеті, і решта будуть прем'єрами сьогодні. Це спеціально для вас, тільки для вас. Стосовно нової програми, е, є одна така штука. Ну, ми ж сьогодні вісімнадцять років Тартаку відзначаємо, правильно? А вісімнадцять років назад, назад відбувся перший виступ Тартака на відбірковому турі фестивалю «Червона рута дев'яносто сім». І він почався з того, що я вийшов на сцену, і в кожній з, з трьох пісень я забував слова і робив отак. Сьогодні аналогічна ситуація, тільки пісень не три, а п'ятнадцять. І для того, щоб в, в тих моментах, коли я забуваю слова або промовляю їх нечітко, ви нічого не можете зрозуміти, у нас буде працювати екран з текстом. Сподіваюсь, вам там буде видно текст, і ви що не дочуєте, те дочитаєте. Нормально ми придумали? Клас. Потім, е, от коли, хто був на концерті нашого п'ятнадцятиріччя? Підніміть руку, будь ласка. О, пам'ятаєте, ми там теж представляли нову програму, і потім, як дограли, і пішли зі сцени. І потім я читаю такі коментарі. Положинському щось не сподобалося, він розвернувся, пішов зі сцени. Запевняю вас, це було по сценарію, сьогодні теж по сценарію. Ми після нової програми йдемо зі сцени. Не думайте, що нам щось не сподобалось. Добре? Після того, як ми підемо зі сцени, буде невеличкий сюрприз від Кості Михайлова та студіо Маркіза Карабаса. А потім е, ті вісімнадцять пісень, які своїм голосуванням вибрали ті прихильники групи «Тартак», які взяли участь в голосуванні. Ну і коли це все закінчиться, будемо співати пісні за гроші окремо ще. Тобто там уже скидайтеся. Скидайтеся, пишіть списки, що хочете замовляти. Ну все, зараз я скажу, ми починаємо, і ви гарно зааплодуйте, добре? Чекайте, я ще не сказав. Отож, ми починаємо! Як би хотілося, щоб мене розуміли правильно. Я грубію, не вмію, не граю давно. Кажу правду, мені не вірять знову, кажу знову, не вірять, всі вірять по собі, чи може просто потрохи звіріють.
Я кажу все так, як є. Це просто моє життя, життя моє. Іноді ніжно гложить, іноді боляче б'є. Потім довго вилазиш із ями, в якій нібито щось гниє. Я ото сказав комусь кілька слів щиро, чисто, а той одразу починає шукати у цьому прихований зміст. А я тільки благаю, не ображайте артиста, а він все на мене тисне і тисне. Не подобається тобі, просто не слухай. Не знаю, там вийти із залу, затули вуха. Зрештою, просто не вклеєне те, що любиш, те, що сам вибираєш, те, за що може життя віддаш. Ха! Звісно, підіграти було б такий собі фарш на фарш. Я тобі своє чесне слово, ти мені ажіотаж. Та що там те слово? Хіба для тебе щось варте? Його не збудеш втридорога, не витягнеш карти. Хіба тільки зуби поскалиш, а ціну не складеш. Щось на кшталт, як у фільмі Асаграм Бангладеш. Тож одразу видно, що це слово сказав не я, але я те, що є. І моя любов слово є вже ім'я. Нема мені Емінема! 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 Як би хотілося сподобатися дівчині, так що ледь не забув я вже всього тій дівчині. Така дівчина чічка, рожеві щічки. Цікаво це тому, що сам я звик щіки з вічка. Випинаюся із себе, розпускаю пір'я. Просто на ходу вигадую якесь старовинне повір'я. Кажу їй, знаєш, мені народу написано загинути не від шаблі, не від гострого списа, не від пострілу в груди, не від кулі у серце, а від вбивчого погляду дівчини з перцем. Вона каже, дівчина з перцем — це трансвестит, так що зуби мені тут не заговорюй і не свисти. Пиши листи дрібним почерком на електронну адресу, Голошпошта до за три дня і місто Одесу. І ще наостанок дай Васильку хтось паркану, а я з таким, як ти, гуляти точно не стану. Я би, звісно, розтанув, але не від такого тону. Ще ніяк не очікував ось такого піддону. Стою, витріщив очі, не можу згадати, як мене звати. Ноги вже не тримають, наче зроблені з вати. Хочу їй сказати щось веселе і дошкульне, вона знову своїми очима у мене як пульне. Ото й тільки спромігся на бувай здорова. Коротше кажучи, одразу видно, що не я майстер слова.
Дякую.